Так, Олено, і, звичайно ж, не сам у нашій розмовній студії гостя Валерія Коломієць, заступниця міністра юстиції України з питань європейської інтеграції. Валерія, вітаю.
Доброго дня.
Але ми сьогодні будемо говорити не про європейську інтеграцію.
Майже.
Майже. Ну, хоча це теж, звичайно, частково стосується і прав людини, але я хотів би з вами поговорити про колабораціонізм. Це дуже важлива тема. У нас є закон про колабораціонізм, але вона, ця тема постійно виникає в розмовах людей, в запитах до журналістів. І найпростіше запитання, з якого я хочу почати, взагалі, от е, є люди, у яких родичі на тимчасово окупованих територіях. Вони теоретично можуть підпадати, а можуть і не підпадати під дію закону про колабораціонізм. Ці люди мають десь можливість перевірити, підпадають вони під колабораціонізм, і тоді їм треба збирати вже валізи і пакувати десь за Урал, чи вони не підпадають, і тоді вони сидять і чекають, е, поки їх звільнять е, Збройні Сили України, а можливо навіть як партизани і допомагають цьому звільненню.
Угу. Знаєте, взагалі почати треба з того, що будь-яка людина в Україні, а в тому числі на тимчасово окупованих територіях, має пам'ятати, що перебування і проживання на тимчасово окупованих територіях абсолютно не дорівнює тому, що людина автоматично визнається колаборантом. Ні. Перевірити цю інформацію, в принципі, можна кількома шляхами. Наприклад, можна подивитися на сайті Wiki Legal Aid. Там, власне, можна ознайомитись з тим, що таке взагалі колабораційна діяльність, які дії підпадають під таку діяльність і яка може бути відповідальність. Якщо, наприклад, немає такої можливості, можна так само звернутися до наших консультантів, юристів за телефоном нуль вісімсот двісті тринадцять сто три і так само, відповідно, отримати консультацію. Але насправді навіть я зараз можу коротко описати, що, власне, законодавець вкладає в це поняття.
Якщо можна.
Коли ми говоримо про колаборацію, ми говоримо про те, що людина, перебуваючи на тимчасово окупованій території, вона е, публічно закликає до того, аби суверенітет нашої держави було повалено. Вона публічно схвалює дії російської армії, колаборанта. А вона в тому числі займається організацією політичних акцій, здійснює, наприклад, діяльність, пов'язану з виборами, з цими фейковими референдумами. референдумами. Вона в тому числі займається активною пропагандистською діяльністю в навчальних закладах і, окрім того, може обіймати ті чи інші керівні посади в тимчасово окупованих територіях, в адміністраціях цих окупаційних, і в тому числі може передавати ті чи інші матеріальні цінності та будь-які інші ресурси, які є помічними для окупаційної влади. І робить це в тому числі публічно і умисно.
Добре, це юридичне визначення, але закон же ж як дишло, куди повернув, туди й вийшло. Конкретне питання в такому разі: є люди, які залишилися на тимчасово окупованих територіях, працюють в адміністрації, наприклад, в комунальних відділах служби і забезпечують життєдіяльність міста і громадян, які там залишилися.
Угу.
Вони підпадають під цей закон, тобто вони не роблять ніяких публічних закликів, не допомагають проведенню референдуму, але вони забезпечують життєдіяльність міста і так само забезпечують життєдіяльність окупантів, які прийшли і живуть цим містом, і фактично вони працюють на користь не лише українських громадян, але й окупантів.
Забезпечують життєдіяльність міста. Угу. Знаєте, взагалі-то за правилами ведення війни, як не дивно, є такі правила, але окупаційна влада, вона в першу чергу має обов'язком забезпечити нормальне функціонування місць, які вона окупувала. Це, звісно, звучить доволі дико, але так воно і є. В тому числі люди, які мають можливість допомогти своїм співгромадянам навіть на тимчасово окупованих територіях і все ж таки забезпечити цю діяльність, зокрема, надаючи медичні послуги і допомогу, надаючи послуги, завдяки яким людина має в крані воду або опалення, або ще подібні речі, необхідні для життя, це насправді нормально. Що, власне, має взагалі відбуватися, коли ми говоримо про от людину, яка опинилася в цій ситуації і залишається виконувати свої функції? Перший момент – ми маємо розуміти, в яких умовах це було здійснено. Чи не було на неї здійснено психологічного, фізичного тиску, або чи вона не діяла в умовах непереборних, тобто, наприклад, її могли шантажувати чи будь-яким іншим чином примушувати залишатися на цій посаді, робити цю роботу, власне, для того, тобто поза її волею. Але одночасно із цим ми маємо розуміти так само, що правоохоронні органи, коли вони зараз оцінюють, в подальшому будуть оцінювати діяльність таких людей, коли вже ми будемо доокупо-, додеокуповувати території, які на сьогоднішній момент ще зайняті, мають в тому числі і оцінювати не тільки те, чи було це здійснено під примусом чи ні, але й те, наскільки функціонал цієї людини, коли вона обіймала ту чи іншу посаду, був все ж таки спрямований на того, аби допомогти нашим громадянам вижити в окупаційній е, владі, при окупаційній владі.
Валерія, я для початку вжив це такий лайт-варіант. Комунальні підприємства допомагають виживати людям, але вчителі, які залишилися на окупованій...
Дуже складне питання, так.
Та, це складне запитання. Тобто, виходячи з вашої відповіді, навіть якщо е, вчителя заставили, то він тоді може довести, що його заставили, викладати російську програму українським дітям і бути звільнений від е, звинувачення у колабораціонізмі.
Угу. Так. Не може бути притягнутий саме.
Не може бути притягнутий.
Тобто, тому в складі, ну, тобто це не вчинено злочин. Якщо мене змушують, тобто я під примусом, якщо щось вчиняю незаконне, фактично злочину я не вчиняю. Знаєте, мені от відомо такі факти, це в нас вже ж багато журналістських розслідувань є, а, зокрема про те, що на деяких окупованих територіях вчителів якраз змушували приходити і навчати. Тобто Людина не могла виїхати з окупованої території, але в той же час вона не хотіла приходити на роботу, навіть деякі писали заяви про звільнення. Одночасно із цим до них поступали якраз погрози, і ці погрози, вони містили в собі інформацію про те, що окей, зараз ти не приходиш, ну завтра, значить, ми тоді про тобі будемо здійснювати перевірки, якісь теж там їхні умовні кримінальні провадження порушувати, можливо, позбавимо волі. Зрозуміло, що в таких умовах людина має думати в першу чергу про себе, про життя своїх близьких, рідних, батьків, дітей і не наражати їх на небезпеку. Власне, ці всі факти, якщо, наприклад, так, я вам це розказую, тому що я це побачила в певному журналістському розслідуванні, очевидно, що вони зафіксовані. Зафіксовані переписками, зафіксовані свідченнями тих чи інших свідків, можливо, ще якоюсь інформацією. Тому, відповідно, так, правоохоронний орган, коли він здійснює оцінку і перевіряє, чому та чи інша особа все ж таки, ну от, умовно кажучи, приходила і навчала, так, він має в тому числі перевірити і ці речі. І ми маємо зрозуміти, що якщо, наприклад, коли ми говоримо про вчителів, а це, власне, питання, яке чітко зазначене в законі, що не можна викладати і здійснювати будь-яку пропаганду в закладах освіти, і причому викладати по російських стандартах, якщо навіть правоохоронний орган все ж таки не вирішить, що достатньо а, фактів про те, що це було здійснено під примусом, є ще другий момент. Це те, що, власне, що людина озвучувала під час цих уроків. Чи вона, наприклад, почала дії, почала співпрацювати. Тому що, наскільки, знову ж таки, мені, наприклад, відомо, є факти, коли навіть наші, на жаль, вчителі їздили в Росію вже для обміну так званого досвідом. Ну, тобто тут однозначно, що ти, може, хімію викладав, можливо, якийсь інший предмет, але, в принципі, очевидно, що це колаборація. У свою чергу, коли все ж таки людина вимушено мала це здійснювати, мала в тому числі такі причини, як опікувалась, піклувалась про свій клас, про своїх учнів. Тут треба теж дивитися, що вона робила, яким чином і які наративи були в тому викладанні.
Ну, тобто ми сходимося в тому, що це неможливо автоматично зафіксувати нормою закону, і щоразу це треба буде особисто перевіряти.
Абсолютно. Перевіряти, так.
Але чи не покладе це всю нашу правову систему, коли ми звільнимо значні території, і це вимагатиме просто всієї правової системи, яка буде тільки тим і займатися, що перевіряти людей.
Угу. Е, знаєте, насправді зараз вже правова система це і робить. Ми ж говоримо про те, що на сьогодні ми вже деокупували значну, значну частину території.
І, власне, ми можемо подивитися на ту кількість територій, скільки зафіксовано на сьогоднішній момент фактів колаборації. От я зранку зайшла подивитися на сайт Офісу Генерального прокурора, і, до прикладу, на сьогоднішній момент в нас є зареєстрованих до п'яти тисяч кримінальних проваджень за фактом колаборації.
Є якісь цифри? Так.
Чи це мало, чи багато? На кількість звільнених територій і кількість людей, які там проживали, на мою думку, це якраз показник того, що, по-перше, автоматично ні, немає такої історії, що всіх одразу починають перевіряти, заарештовувати тільки за те, що особа там проживала. І другий момент, все ж таки правоохоронні органи доволі виважено і професійно ставляться до того, аби розуміти, де шукати цих людей, яким чином перевіряти і фіксувати. Плюс, знаєте, коли ми говоримо про правову систему, не треба забувати, що це не виключно, наприклад, Офіс Генерального прокурора і ес бе у. В тому числі за більше ніж оцей рік, коли ми живемо під е, тиском Російської Федерації цієї жахливої, е, жахливої війни, дуже яскраво проявило себе, в тому числі і наше громадянське суспільство. Я маю на увазі профільне громадянське суспільство, правозахисники. І на сьогоднішній момент є дуже значна адвокація саме в правозахисному середовищі питань, пов'язаних з колаборацією, з тим, аби, власне, в цьому процесі не постраждали законні інтереси і права громадян, які перебували на окупованих територіях. І на сьогоднішній момент навіть більше я скажу, що якраз дуже багато професійних юристів займаються тим, що намагаються якось унормувати, зібрати цю судову юридичну практику для того, аби поділитися цими інструментами з колегами, аби в подальшому якраз упростити, унормалізувати цей процес. Але погоджуюсь, на жаль, в законі ми не можемо просто це прописати.
Так, закон про колабораціонізм функціонує. От ви називали номер телефону, наші редактори підготували е, слайд. Можна показати зараз. Ось ви бачите на екрані номер телефону, за яким можна звертатися, щоб уточнити вже у живої людини, не просто на сайті.
Абсолютно. І зі своєю конкретною ситуацією.
Під... Так, з конкретної ситуації підпадають дії під колабораціонізм чи не підпадають. І останнє запитання, все-таки буквально у нас там хвилина залишається, але я думаю, що це коротко. У нас є закон про колабораціонізм. Ви, як заступниця міністра юстиції з питань європейської інтеграції, яка реакція Європейського Союзу на наш закон про колабораціонізм? У них є претензії, побажання його виправляти?
Знаєте, на сьогоднішній момент Європейський Союз, як і весь цивілізований світ, в першу чергу націлений на те, аби допомогти нам виграти в цій війні. Питання колаборації, питання перехідного періоду і правосуддя – це питання внутрішньо, виключно українське. І це розуміють так само наші європейські партнери, тому на сьогоднішній момент наше перше завдання – це виграти, і далі ми вже будемо, власне, вирішувати, яким чином ми будемо е, далі е, зшивати наше суспільство вже в Україні, яка перемогла.
Дякую за ці всі роз'яснення, Валерія. Валерія Коломієць, заступниця міністра юстиції з питань європейської інтеграції, була гостею розмовної студії нашого марафону. Буквально за кілька хвилин продовжимо випуском новин.